Це повідіть, що завданням Польщі, завданням нове кожо. Я хочу сказати, що завданням Польщі завдання нового уряду і завдання всіх нас полягає в тому, щоб голосно і чітко вимагати від усієї західної спільноти повної рішучості допомагати Україні у цій війні. Я робитиму це з першого дня на посаді. водночас, я хочу сказати, що активна участь Польщі в інтересах України в цьому жорстокому конфлікті з російським агресором не може означати, що у нас відсутня сердечна відданість, коли йдеться про польські інтереси, коли йдеться про інтереси польських підприємців, водіїв, фермерів польської держави польського Це щоб польська вміла взяти... Я хочу, щоб польща могла взяти на себе співвідповідальність за захист європейських кордонів і захист європейської території. І за європейського території. В програмі моєго у моїй урядовій програмі не буде можливостей для торгівлі візами. Не буде, Не буде толерантності до явних втручань позорних дзялань. Східний кордон Польщі буде міцним кордоном. Польські служби. Польські служби, польська адміністрація, служби, ми адміністрація втратили, і ми всі в цій залі подбаємо про те, щоб втратили, польська та європейська територія, а також польські і європейські кордони, європейські кордони були захищені ефективно. І